Ось такий Ford Transit, дві тисячі сьомий рік, два і два дизель, значить, ошибка A B S. Показуємо. Так, значить, включаємо. Так, все гасне, оці в нас дві ошибочки остаються. A B S. Я заводити зараз не буду, бо там я йому ролики познімав ще. Е, значить, е, е, горить оцих дві ошибочки, так, занос і A B S. Значить, підключився до комп'ютера, там я поудаляв вже ті ошибки. І комп'ютер показав на датчик на оце колесо. Датчик лівої, датчик, е, двіже лівого колеса. Ліве переднє. Значить, датчик знаходиться у нас безпосередньо ось тут. Значить, будемо його зараз знімати. Значить, е, перш ніж його відкручувати, я все-таки подивився, куди ж він йде. Отак він пішов, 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 пішов. І отак от він от сюди пішов. Тут отака глушечка, так. Бачимо, що там світиться щось, так. Значить, підходимо сюди. Ось тут ми бачимо, ондо воно теж світиться отам. Ондо то отверстие, ондо воно так. Звідти пішов кабель, фокусуй. Так, пішов кабель. Ось до цей кабель. Так, і він пішов сюди ось до. Так. Ну і тут я просто беру, там нажав і від'єднав. Все, виймаємо його. Виймаємо його звідси. Так. Ага. Не, виходить. Так, тут є. Тут можемо, що ми? Кліпсу достати. Ну, коротше, то вже ми кліпси достанемо. І що, пробуємо викручувати його. Так, болтик, на щастя, відкрутився дуже добре. Відкручуємо, але я чесно, я вам скажу, що він добре відкрутився. Бо рік назад я йому робив тут ходовку. І я знімав цей датчик, і я його бачив, я йому казав, що його треба замінити. Ось ми бачимо, він спорчений. Він просто перетертий. У мене ще відео на каналі було про це. Да? І тепер прийшло відео, його, прийшло в час його замінити. Ще раз заїхала ця машинка, вже ходова в нього тут все, крім тих резиночок, тільки зроблено. Ну, поки що не буде то робитись. А датчик йому замінимо, то що горить гірлянда, і це не дуже добре. Так, ну що, відстягуємо ці всі. Тут відкусуємо, тут виймаємо, тут теж. І з цим нашим A B S, і з цією фішкою, і з цією длиною йдемо в магазин. Думаю, це зрозуміло. Ну і звичайно ж звертаємо увагу на сам вінець, так? Ми бачимо, що він теж такий от Ну, як сказати, тако його треба весь взяти і всю цю ржавчину, це все тако хорошенько прошкрабати, щоб воно було нормально, то що все, все в ржавчині. Оце все треба зачистити. Зачищаємо по кругу. Так, прийшов датчик A B S. Так, быстренько показуємо його номер. Це стоимость. Ось до, так, отакий от номер. Ну, собственно говоря, точно такий самий, як і зняли. Є фішка на два піна. Є всі заглушечки, є все-все-все. Все то саме. І от такий він, він уже не спорчений, нічого. Ну що, тепер беремо точно так само, його просуваємо туди. Вставляємо в першу очередь туди, потім ловимо його звідти, підключаємо. Ну, я думаю, це понятно, так? Так, ну що, датчик, значить, на місці, там я все попідв'язував, бо там то, що там вже було якесь оригінальне кріплення, воно вже щось там не очень. Так. А тут, звісно ж, ми зробили так, як должно бути, так? Все у нас пішло через заглушечку, потім один фіксатор, другий, третій, потім тут зловили на це, потім тут це, тут стяжечку дали, потім знову зловили і пішло сюди. Я думав, туди може піти, але так гірше буде. Так, ну і тут закрутили. І зазор. Зараз я попробую настроїти. Спочатку покажу зазору. Ладно, зазор сфокусувати там я не зловлю. Значить що, поставили на місце, все, він став, хорошо став. Значить що, будемо зараз виїжджати, коли все зберемо і покажемо результат. Чи потухнуть контрольки, чи ні. Чи треба буде удаляти ошибки. Хоча ошибки я удалив вже, якщо чесно, до цього. Але на приборці так вони і горіли. Але треба тепер новий датчик проїхатись, може, вони самі навіть потухнуть. Так, завів я автомобіль, так як зараз колесо вивішено, бо ж ми тут робили, міняли цей датчик, так, і все остальне колодки. І дивіться, я не удаляв зараз ні ошибки, нічого. Так, я тако поверну, дивіться, все, все пропало. Так. Хоча, якщо чесно, комп'ютер я ошибки удалив до заміни, але зараз і все одно вони горіли. Але коли поставив датчик і колесо почало крутитися, автомобіль одразу побачив, що це колесо працює і все добре. Ну, от така от заміна. Якщо даний ролик вам чимось допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Ще колись будемо боротися, мені кажеться, з цією ошибочкою, подушка безопасності.